Спробував дослідити одне питання, яке сьогодні всіх турбує, це НАБУ і САП, і їх роль там, і так далі. Боротьба з корупцією, незалежні органи, незалежні від влади орган, органи. І, знаєте, я вирішив у себе в телеграм-каналі провести опитування. Звучить воно, воно, воно ось так. У якій з цих країн є структура, аналогічна НАБУ та САП? В якій з цих країн, зараз їх перелічу, є структура аналогічна НАБУ і САП. Тобто зовнішніх, незалежних, неконтрольованих українською владою і українськими, до речі, громадянами. Чи є щось таке в інших країнах? Називаю країни. І так, в якій з країн таке є? Перше, США, Велика Британія, Франція, Німеччина, Швейцарія, Данія, Канада, Литва. В якій? От як ви думаєте, в якій з цих країн є орган, який може вчиняти судові, розслідувальні і так далі дії, і при цьому бути абсолютно незалежним ні від чого? Ні від громадських структур. Ви ж не впливаєте на НАБУ, ви ж не контролюєте САП, правда? Ви чули десь про орган наглядовий, куди ви можете війти і контролювати цю структуру? Ні? Ні. Ага. А, сьогодні ми знаємо, дізналися, що НАБУ і САП незалежні взагалі від української влади. Тобто такий якийсь орган, який існує в державі і нічому не підконтрольний, ні владі. Ну, владі не потрібно, ми не довіряємо владі. А громадським структурам? Я ні разу не бачив, щоб мене запросили туди. Чи грантові організації контролюють тільки грантові люди? Ну, на моє переконання. Чи як? Вас запрошували контролювати НАБУ і САП? Ні? Так от, як ви думаєте, в якій із перелічених країн є щось таке незалежне абсолютно ні від чого? Правильна відповідь була остання. Немає в жодній країні. Так от, ні в Штатах, ні в Британії, ні в Франції, ні в Німеччині, ні в Канаді, ні в Данії, ні в Литві немає органу повністю абсолютно незалежного і нікому не підконтрольного. Немає такого. Немає ніде. Є в деяких країнах органи, які борються з корупцією, вони не підконтрольні безпосередньо виконавчій владі, але підзвітні законодавчій владі. Або вони не підконтрольні законодавчій і виконавчій владі, але вони перебувають під контролем громадських організацій і не мають права самостійно вершити суд, як це робить САП. Ну, супроводження повністю до судове, де ніхто не може витребувати справи і так далі. І отут понеслось. Деякі громадяни сказали мені, Сергій Миколайович, ну, правда, ці громадяни не Сергій Миколайович, вони, вони кажуть професор. Ну, хорошо. Професор, що ж ти поставив країни, в яких немає корупції? І оце була основна фішка оцього опитування. Щоб люди допетрали, що, виявляється, може не бути корупції в країні без необхідності впровадження органів, які нікому взагалі не підконтрольні. А ви хотіли, щоб в списку які країни були? Сомалі, там, чи що, як, перелік яких країн ви там хотіли побачити? З корупцією. Я вам привів приклад країн без корупції. Ну, вона там є. Але не така, як у нас. Не така нагла, як у нас. Що можна розпилять, виявляється, один мільярд і робити вигляд, що нічого не відбулося. А потім ще й продовжувати бути міністром. Так от, в цих країнах немає такої тотальної корупції. Але в цих країнах немає органів, організацій, людей, непідзвітних нічому і нікому. Відчуваєте? Відчуваєте от, от цю можливість і перспективу будувати Україну, в якій ви господарі? Я розумію, що на фоні от всього протесту проти влади нам все це набридло, нам набридла мобілізація, нам набридла війна, нам набридли чиновники, нам набридли люди, які хочуть біля себе сконцентрувати всю владу, я це все розумію. Но ми знову з вами натикаємося на дві тисячі чотирнадцятий рік. Це один в один. Тоді нам розповіли, що в нас все буде добре, ось якщо ми підпишемо асоціацію з Європейським Союзом. І у нас будуть європейські пенсії, європейські зарплати, європейська медицина, європейські дороги. Пам'ятаєте, було таке? Віденська кава. Пам'ятаєте? Ви тепер не можете поїхати в сусіднє село спокійно, кави там попити. Тому що можете натикнутися і на Т Ц К, і на всі інші приємні штуки. І тепер нам знову розповідають, що ось два незалежних органи нас врятують. Від чого? Від чого? Ви хоч розумієте, хто там вверху, які там люди сидять? Вони там по сорок років, їхні родини вже обновилися там. Вони наскільки в затьорки одне з одним, що поки ви не будете в собі в голові тримати антикорупційну діяльність, контроль органів влади, контроль за своїми мерами, контроль за своїми депутатами, нічого не буде. І ніякі магічні хлопчики, контрольовані Заходом, не зроблять нашу країну такою, якою хочете бачити її ви.
Це та правда, яку чомусь українці чути не хочуть. І ви знаєте, от зараз важко знайти українця, який скаже, да, я на Майдані, я був там за ета, я був проти Януковича. Ні, ну проти Януковича знайдуться, але не знайдеш зараз людей, <clears throat> які не говорять, що нас обдурили на Майдані. Важко знайти таких людей. І от якби я в дві тисячі чотирнадцятому році сказав, друзі, от буде оце, оце, оце і оце, то мене б зжерли. Ніхто б, ніхто б мені не повірив. Нав'язали б мені ярлики, і довелось би взагалі, напевно, виїхати з України, тому що чемні українці просто не готові були тоді сприймати жодну інформацію про те, що може бути. Оті тарифи, які у вас після Майдану вам принесли. Наїлись печива Нуланд? Оті всі процеси, які були запущені. Не еволюційні поступово, а отакі бурхливі. Ми замість того, щоб пережити нашого головного ворога, ну, фактично, от маємо те, що маємо. І дуже нас європейці захистили. В кредит нам видали. сто відсотків В В П, яке ви будете віддавати. Ви, ви, ви і ваші діти, і онуки ваші. Ви скажете, я нічого віддавати не буду. Будете. Ви вже віддаєте. Великі податки, невеликі зарплати і так далі. От я сьогодні в коментарях там прочитав від однієї жіночки, що ти гониш на Європейський, каже, Союз, вони нам електроенергію в борг дають, коли нам потрібно. І ти так думаєш, що у тебе в голові? Що в тебе в голові? Тобі європейці дають електроенергію в борг, коли тобі потрібно. Тебе все добре. Нам в борг європейці дають електроенергію. Коли нам розхірячать електростанції, нам європейці в борг електроенергію дають. Я пам'ятаю, як нам її давали. Я пам'ятаю. Коли європейці нам говорили, що ми нічого не дамо, тому що у нас падає там, падає освітлення нічних клубів і барів. Отак вони нам давали. І все, звісно, в борг. Ви будете віддавати. Ви. І вони прослідкують за тим, щоб ви віддавали. Тому давайте будемо боротися з корупцією разом. Заводьте такі канали, як у мене. Давайте, будьте сміливими. Не отак писати мені там, ой, професор вже щось не те говорить. Давайте, заводьте канали, заводьте ресурси, тіктоки, ютуби, телеграм-канали. І починайте висвітлювати, що у вас на місцях не так. Організовуйте людей біля себе, які будуть громадський контроль е, робити. А ви знову вірите в те, що п'ятдесят детективів НАБУ нас врятують від корупції? Ви серйозно? Ну, добре, НАБУ може займатися там, умовно, якимось п'ятим кумом Єрмака. Добре, окей. А хто буде займатися заступником вашого мера?
А вашим мером, а вашим депутатом, а вашим начальником там якогось підприємства? Хто буде ними займатися? Тому ви жити краще не будете. Просто вони між собою будуть дратися компроматами, судами там, і так далі. Ви від цього жити краще не будете. Тому що вам здається, що є якісь міфічні персонажі, ельфи, феї, гобліни, не знаю, як хочете називайте, які все за нас з вами вирішать. А ми, ми тільки покричимо на Майдані і посадимо в владу чергових ряжених. А потім ви дивуєтесь, а чому ви так живете? Тому що ніхто з вас не хоче брати на себе відповідальність. І вам не подобається, коли вам це кажеш. Підписуйтесь, поширюйте мої відео, підтримуйте мене. Не оцю гидоту пишіть в коментарях, яку дехто з вас пише, а підтримуйте. І я буду знати, що українцю потрібна країна, в якій він господар, а не Урсула, Кая Каллас, Стармер, Мерц чи якісь інші ліві громадяни інших країн. Бережіть себе.